Скажу вам, друзі, тут потрібно вже копати всі сигнальчики, бо тому що тут так виходжено, що...
Це якийсь доволі такий дивний сигнал. Що це у нас може таке бути, га? Койкі підозри.
Де ви таке, друзі, бачили, щоб в лютому, це ще в січню було, були підсніжники, дивіться.
Можливо, хтось пам'ятає, одному із відео я показував цей домик, який він тут є, самий більший.
Ну що, друзі, а я казав вам, що я знайду? Казав. У мене яка була ціль? Ну що ж, мої вітання, друзі.
Правильно.
Сьогодні ми знову на пошуках в лісі. Дивіться, як все змінилося буквально за 2 дня. Снігом вже трошки почало стелити, ну нічого страшного, не дуже його так багато, можна ходити. Так що вже в мене деякий результат є, а ходимо ми по старовині. Сьогодні в нас ціль знайти вістря, це сама головніша ціль. Ну, звичайно, як вийде, так і вийде. Не можна забігати наперед, чи знайду, чи не знайду, час покаже. Ось так, тоді бажаю тобі, друже, приємного перегляду. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Кожного разу буде цікавий, гарний контент, я вам обіцяю. Ну і для мене щось цікавесеньке буде. Ну що ж, шановне панство, ось такі дві знахідки були, ось тільки що зайшов. Це у нас такі ножики середньовічні. Дивіться, малесенькі, ось такі малесенькі, я збираю більше. Ну, в принципі, теж збираю, але якщо вони в гарному стані, і відправляю одній людині, яка їх реставрує, та, звичайно, що збираю в свою колекцію. До речі, друзі, так спішив сьогодні на коп, що забув взагалі наушники. Спробував собі, знайшов в себе цей чехол на Деус. Той старий в мене порвався, ну, більш-менш можна ходити, але хотілося щось нове. Так от, взяв собі цей чехол, ну, бачу, залазить і залазить блок, а вдома не перевірив взагалі який звук. Прийшов до лісу, дивлюся, йо-майо, наушників немає. Я включив Деуса, а взагалі нічого не чути, бо, в принципі, я його, знаєте, куди хотів? Сюди прикріпити, на цю сумочку. Я його прикріпив, а звуку то взагалі не чую. Я же громко слабих сигналів кинув на 7, єле-єле чути. Я думаю, блін, все, коп, напевно, що вдався. Думав вертатися додому, але ще попробував сюди блок вчепити, то, ну, можна сказати, більш-менш чути. Чути нормально. Ну що, давайте шукати. Ну що ж, пані і панове, ось така ямочка. В принципі, потрібно було копати онлайн, але монета, скоріше за все, у нас була ребром. І такий сигнал поганий був. Гляньте. Ну, ззаді картинка більш-менш нормальна, ще щось можна придивитися. Це у нас деньга. Бачите, орел двоголовий. Ну, інша сторона нас підкачала. Рідко вони трапляються в ідеальному стані. Ну, а тут в лісі я бачу, що вони взагалі всі вбиті. Ну, можна сказати, що метал. Ну, більш-менш щось проглядається. Ну, ось так, забираємо перша монетка. Скажу вам, друзі, тут потрібно вже копати всі сигнальчики, бо тому що тут так виходжено, що взагалі майже і не чути. На вищих частотах ходити, 11, 17, взагалі пусто. Не чути взагалі ніц. Я ходжу зараз на 7-й програмі, ну, спеціальній програмі, і більш-менш сигнальчики якби чути.
Друзі, я вже подумав, що акінак, в мене аж серце завмерло. А дивлюся по ручці, точно що не він. Ну що, давайте момент розпаковки.
Опа. Що це у нас таке, друзі? Здається, ножниці. Ножниці кр. А ви як гадаєте? Перший раз таке зустрічаю. Дивіться. Ха. Оце знахідка. Я просто в шоці. Ха. А ну, друзі, напишіть, чи має якусь цінність. Доволі так цікаво. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, тепер роби таку знахідку, бо викинули на шмурдяк. Добре, що я придивився. Думав, що це дротик, але це зовсім не дротик. Зараз я вам, друзі, покажу. І, до речі, привітайте мене срібло.
Ось ви бачите себе перед екраном. Вроді би як проволока, ні? Дивіться. Ще так звучить погано. Спочатку взяв в руки, дивлюся проволока. Думав, викину її на шмурдяк. А тут придивляюся, це зовсім не проволока, це на срібло, це нас накосник був. Та й накосник, дивіться. Я же думав, алюмінієвий дротик. <laughs> Ось так пощастило. Дивіться, як файно витирається це все. Супер. Ось такий накосник ми забираємо. Вже перша металопластика є за сьогодні.
Ну що, друзі, а наш же сніжок йде. Коротше кажучи, зачепився я за одне місце. Неподалік я тут був ножнички знайшов. Накосник. Ось зараз покажу вам знаряддя праці одне знайшов. Тисло. Ось таке. Ну, теж якби непогане, так що для мене ця територія якби така цікава. Я її буду зараз перевіряти, обходжувати. В принципі, сніг нам не завада. І хотів, друзі, подякувати пану Петрові за спонсорство на канал. Дякую вам. Так що збираємо, знаєте, на що збираємо? Зараз я покажу. На таку штуку штатив. Ви тільки гляньте, як її вже підкрутив в різні сторони. І ось тут, і ось тут. Ось мені Сергій з Кам'янця-Подільського, Західний Кельт, розповідав, що він такий самий купив, і в нього він одразу поламався. Я щось в це не вірив. Але вже пройшов рік, ну і можна сказати, що він вже відслужив своє.
У мене, друзі, якийсь доволі такий дивний сигнальчик. Ну що, зараз будемо дивитися разом. Аж цікаво. Та я гадаю, друзі, кожному буде цікаво, що тут. Так, включимо. Ну, зараз подивимося. Опа, є щось. Давайте дивитися разом. Що це у нас може таке бути, га? Койкі підозри. Ну, щось немалесеньке.
Листочок. Ні, точно не воно. Опа! Опа! Друзі, хрестик. Вау! Ого! Ви тільки гляньте. Який малесенький, який малесенький хрестичок. Ого! Цікаво, дивіться, я зачепився за цікаву територію. Вау, зараз його відмию і вам покажу детальніше. Ну що, друзі, показую вам, дивіться, який гарний красень. Ну, просто неймовірно. Знаєте, як його загубили? Немає вушка. Дивіться, який чудовий. Не знаю, мені приємно ось такі речі знаходити. Вау, він просто супер. Бачите, не все вибито, потрібно брати територію і виходжувати її. Забираємо.
Ну все, друзі, в мене пошуки вдалися на сьогодні. Ну, на цьому я не буду вже завершувати свої пошуки, я, звичайно, буду ходити. І хотів, друзі, підняти таку особливу цікаву тему. Чи вам цікаво, як я знаходжу місця для копу, як я їх взагалі шукаю? Якщо вам цікаво, я можу зробити таке відео, детальніше все розказати, як я знаходжу, за що я зачіпляюся і проводжу пізніше свої пошуки. Якщо вам така тематика цікава, звичайно, що пишіть. І я якраз зроблю таке відеоролик. Ось так.
Ну що ж, друзі, сніг починає ще більше і більше. До речі, в мене є десь ось десь та он де конкурент. В принципі, він, я бачу, сюди не йде на Київську Русь, напевно, що якийсь або новачок, або хтось приїхав і просто не годен попасти. Ось так, хочу вам показати аномалію природи. Ну, сніг, да, січень, точніше лютий вже, початок лютого. Я вам покажу дещо дивовижне. Те, що хто не ходить до лісу, той не побачить. Ось так, а я вам покажу. Де ви таке, друзі, бачили, щоб в лютому, це ще в січню було, були підсніжники, дивіться. Це просто якась аномалія природи. Це одні. Ну, а тут вони вже почалися розпускатися, дивіться. Я просто в шоці. Ось так. Шкода. Ну що ж, був у мене сигнальчик, прорив я ось таку яму. І дивіться, що мені попалося. Що це таке, не зрозуміло, чи те тесло, чи що це таке було. Даже уявлення не маю. Можливо, хтось знає, пишіть, дивіться. Не малесеньке. Я же думав, що це вже спис. Ось тако стирчало. Думав, о, все. А тут, бачите, ось така штучка. Штучка-дрючка. Ми забираємо та продовжуємо далі пошуки. Засипає, друзі, капітально. Можливо, хтось пам'ятає, одному із відео я показував цей домик, який він тут є, самий більший. І ходив я тут, не розумію. Хоча я розумію, в мене дискрім був просто на нульовій, зараз я поставив мінус 3. І що ви думаєте? Бачите, ямка, а в мене там є сигнал. Ще нічого, друзі, не розпаковував, чекав саме для того, щоб вам показати. Дивіться. Що це у нас? Був перстень. Ой, збився з кадру, вибачаюся. Дивіться, саме був перстень.
Хе. Супер. Шкода, що простесенький, але тим не менш приємно. Такий величезний, насправді, ви тільки гляньте. Ну, можливо, колись руки були більші і пальці. Забираємо. А перед цим, друзі, в мене все. І ножики, і ножики, цвяхи, ножики, і, в принципі, якось так, і більше нічого такого особливого не було. До речі, пізніше вам покажу весь результат. Вдалося мені там дещо було знайти, я знайшов 10 копійочок, я знайшов гудзика, і ще якусь штучку знайшов. Це все пізніше покажу. Так що ще походжу буквально з півгодини і буду закруглятися, тому що додому дуже далеко добиратися. Ну що, друзі, а я казав вам, що я знайду? Казав. У мене яка була ціль? Правильно, хто пам'ятає. Ну що, давайте я вам зараз покажу. Ну що ж, давайте дивитися разом. Ось він. Ух, який файний. Дивіться. Я знав, що він тут є. Точніше відчував. Дивіться, який гарний, масивний. Ух, супер. Ну що, круто, ні? Лайкосик за таку знахідку. Ну що, я погнав далі шукати. Фух, аж захекався, ось такої ями я вже зарив. Дивіться, що мені попалося. Як гадаєте, що це? Мені здається, що це частина від браслета. Ви тільки гляньте, які візеруночки. Шкода, що не цілесенький. Ось тут, бачите, ніби свіже. Шукав іншу частину або хоча б якусь малесеньку частину від неї не знайшов. Ну, тим не менш, знахідка. Не знаю, може я лопатою тут і попав, і тому в мене такі сумніви, що тут ще має бути якась малесенька частинка. Ну, сигналів як би не було. Дивіться. Супер, ні? Інша сторона в нас гладесенька. Мушу, друзі, з вами вже закінчувати цей коп. На жаль, під такі звуки сирени. Майже рік. Рік. Ще більше ненависті до цього народу. Ну що, давайте я вам покажу зараз результат. Ну, а ви же мене, звичайно, підтримуєте, українця, лайком. Пробіжимося скоресенько по металобрухту, який був за сьогодні. Його доволі так і не дуже так багато, але що маємо, те маємо. Ось таких пару підковочок, тут, певно, що дві. Ось такі ковані цвяхи. Це все я сюди скидував, їх доволі набагато більше. У мене ще ось тут і знаходиться. Ну що, давайте, друзі, перейдемо до нашого приємного результату. Я думаю, що відеоролик вам сподобається. Ну, якось так. Можна сказати, що я просто добиваю, не добиваю, точніше, а доходжую ту територію. Ну, Де камради пропустили. Так що я тут і не перший, і це не дивина. Ось хрестичок, фаворитна знахідка цікава така. Що я можу сказати? Ага, друзі, знайшов ще ось таку штуку. Що це таке? Не можу зрозуміти, тому що, ну, ніякої уяви навіть немає близько. Ну, це в нас олов'яниста бронза. Що це таке було, невідомо. Можливо, стріла, ну, мені здається, що ні. Ну, тим не менш, для чогось це все використовувалося. Ось такі ножики. Взяв так вам показати чисто три ножика. Ну і, в принципі, ви все самі бачили. Можу сказати, друзі, що ось цим чехлом доволі так непогано ходити. Особисто я, друзі, результатом задоволений. Ось так. Добре, що я сюди прийшов. Тут є ще доволі так багато території, де потрібно обходжувати. Хоча я тут ходив, ну знаєте, все одно неможливо обійти в шаг в шаг, тобто в крок в крок. А от дивіться, от зараз сніг, так, і я свої сліди бачу. Я бачу, що я бачу свої сліди, і я можу в крок в крок пройтися. Ось так. Так що, напевно, наступний коп буде тут. Мені здається, що тут ще щось є. Ну, мусить тут ще щось бути таке цікаве. От що особливо на мене чекає. Всім до побачення, вам бажаю міцного здоров'я, бережіть, друзі, себе.